Але єдине, і що нас об'єднує, ну справді об'єднує в парламенті, ми щиро маємо тільки одне вирішувати – посилювати Збройні Сили України. Фортифікаційні споруди – це, знаєте, такий евфемізм, замінник. Це ніщо інше, ніж ті споруди, які зобов'язана кожна військова адміністрація зробити на замовлення військових, наших захисників, здати їм і ще й кожен місяць приїжджати, правильно обслуговувати. Тому що просто збудувати недостатньо. Там мають бути людські умови для наших дівчат і хлопців захищати країну. Людські умови – це дренаж, це водовідведення, це постачання всього, що треба відновлюватись, і в таких погодних умовах, можливо, трошки краще стало, а до цього було дуже холодно і зимно в донецьких і луганських степах і не тільки. Вертаємось далі. Ну під час війни, що професійно має робити парламент? Як мінімум контролювати владу. І тут спеціальна комісія саме для цього потрібна. Не тільки в тонусі тримати, як ви кажете, шановний пане Романе, тонусу мало під час війни. Беріть і робіть. Давайте вскриємо, а ми вскриємо, чому і яка така посередницька структура тримала через себе всі ці замовлення, і мільярди, про які розповідав уряд, і не тільки, не йшли безпосередньо вже до адміністрації, які мали замовляти і виконувати. Перше буде всім відомо, це ж не приховаєш.
З чим військові саперними лопатками мають будувати фортифікаційні?
Друге, от саперними лопатками ми залишились в Києві. Коли ворог от стояв ось тут, кінець лютого, в кінці лютого ми вирили з людьми навколо Києва. Подивіться, люди повиривали без грошей, без жодних там закликів і спеціальних комісій в жодному парламенті світу. Захисні споруди, вони до цього часу стоять. Значить, коли ворог трошки, слава Богу, наше ЗСУ відбили, значить зараз, коли є гроші, і до цього була величезна, до речі, міжнародна допомога. Це друге питання, про яке я хотів сказати. Обов'язково вскриємо. Американські партнери, ну я ж напряму спілкуюся, виділяли не 1 мільярд, це якщо в гривнях, якраз на ці фортифікації і не тільки, на більш серйозні речі, такі засекречені, але які в рамках фортифікації теж будуються для захисту і зброї, і захисників, і зв'язку. Фахово, повертаюсь до головного. Військові адміністрації створені, мають вирішувати. Фінансування виділяється, мають не розкрадати. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.